Нас в роботу залетіла квартирка, у нас жК Кришталеві джерела, вулиця Метрологічна, 58А. Тут у нас ось такі п'ятиповерхові будиночки. У нас квартирка тут на другому поверсі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шестиповерхові будиночки. Квартирка на другому поверсі, класний жК, закрита територія, ось такі дитячі площадочки, адекватна ціна, всього на всього 75 тисяч, десь вона буде в продажі, ця квартирка. Там 43 метри, вона нестандартне планування, типу, входить так прихожка і квартирка розпашонка, получиться, і на одну сторону кімната, а на другу кухня. Квартири і будинки ці з газом, тут є опалення центральне газове також, так що класні жК, реально Кришталеві джерела топ. Мені ну дуже подобається ця позиція, ці жК, типу, тут класна територія, садочки, школи, ну все є. Типу, ось бачите, як воно тут построєно, типу, частний сектор трошки, але все ну дуже-дуже дуже дуже цивільно. Так що кому цікаво дана квартирка, тут бачите шлагбауми везде. Заїжджаєш, типа, обслуговування, ну воно того варте, типа, не знаю, типа, із лучшого, це, мабуть, Кришталеві буде один із лучших. КСМ строять класно, звісно. І висотки, типа, в них класні, типа, і такі. Воно, бачите, школа там далі, а ось тут будиночок. Ось на другому поверсі ця квартирка. Так що кому цікаво, дякую за увагу.